Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов заявив, що в Україні не існує опозиції. Він не вважає уряд національної єдності справедливою ідеєю, адже є кому керувати Україною. Секретар РНБО попросив журналіста Ліги уточнити, що мається на увазі під опозицією, і, отримавши відповідь, що це в першу чергу парламентські партії, які представлені у нинішньому скликанні Верховної Ради, заявив: ніякої опозиції у нас не існує. Опозиція – це люди, які відповідальні за процеси, які на сьогодні є на нашій території. Це є опозиція, а у нас її немає, сказав він. Окремих політиків я знаю з, умовно кажучи, 1994 року. Їх місце, їх роль, яким чином вони будували цю країну, накопичуючи собі статки за рахунок українського народу. А зараз вони знов мають велике бажання розповідати, як нам треба жити. Вони чомусь не хочуть розповідати, як вони мали спільний бізнес з Медведчуком, як вони грабували цю країну. А зараз вони кажуть, що знов хочуть керувати країною. Є кому керувати Україною. Людей, які достойні керувати, дуже багато, і величезна кількість з них зараз на фронті. І з якого переляку саме ці політики мають бути керуючим органом, зазначив Данілов.